Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео буду показувати і розказувати про деякі сорти волотистих гортензій у своїй колекції, тому що про всі розказати не можу, так як їх у мене вже трохи є. І також буду відповідати на ваші часті запитання про те, в якому ґрунті я вирощую, і які підживки, які обробки, як, де найкраще, на якому, на сонці, в тіні, де добре росте волотиста гортензія. Я буду розказувати про свій досвід, друзі. Я нікого не навчаю, але поділитись є уже чим. І сьогодні розкажу також про новинки з сортів, які мене приємно здивували у цьому відео, а також буду показувати найбільш такі цікаві сорти, вже перевірені сорти, які давно у мене є. І, друзі, ви знаєте, що гортензія волотиста, вона по-різному, вона має теж, кожен сорт має свій термін квітування, верніше розквіту. Є пізні сорти, є ранні, є дуже ранні, є дуже пізні. І ось хочу почати, друзі, із одного такого мого, можна сказати, найулюбленішого сорту, який дуже рано розквітає і дуже рано, це його особливість, починає зафарбовуватися у такий приємний червоний винний колір, друзі. І це є гортензія, зараз вона перед вами, Diamond Rouge. Але відразу кажу, що ця гортензія, вона є дуже така вибаглива і примхлива у вирощуванні перших 2 роки, друзі, з нею треба трошки помучитись. Тому що, хто не знає цього сорту, може подумати, що він хворіє або з ним щось не так. Я спочатку так і робив, але вона цього вартує. Значить, дивіться, це дуже впізнаваний сорт, чим він такий привабливий. Ну, по-перше, це ранній, а по-друге, оцими квіточками, з яких складається волоть, друзі. Вони дуже-дуже великі, вони мега великі. Оці самі квіточки, бачите, вони такі навіть по величині, як графіті, як бонфаєра. Ну, волоть не така набита. Волоть така, вона має і фертильні, і стерильні. Але оці квітки, з яких складається волоть, вони є особливі. І тому цей сорт є такий дуже впізнаваний. Ось, бачите, здалека можна його розпізнати. Ну і основна його така, чим він мені подобається, те, що він дуже гарно і відразу починає зафарбовуватись такий, бачите, приємний, навіть яркий такий колір. Він ніколи не коричневіє, не рижіє, він такий стає багряний, такий гранатовий колір, бачите, набирає вже волоть. Ось, але гортензія дуже така вибаглива, вона дуже спочатку туго росте, дуже так повільно наростає. І оце листя, бачите, таке, воно це особливість цього сорту. Ну, це у багатьох сортів є таке плямиста, оця вишнева, така коричнева на листях кидається. І це, друзі, не хвороба, це не кліщ, це така особливість цього сорту. Ну, але він цього вартий. І це низькорослий сорт, 80 см він виростає.
Ось. Так, зараз покажу вам по забарвленні, які почали, тому що деякі ще тільки розцвітають, а деякі вже забарвлюються. Дуже гарно в цьому році, тому що забарвлення кожен рік проходить по-іншому. Буває так, що гортензії горять на сонці, буває так, що вони відразу коричневіють. До речі, відразу хочу сказати, що гортензії найкраще ростуть на відкритому сонці. Відкрите сонце, ви скажете, вони горять. Так, вони горять, але не кожен рік, і це залежить від регіону. Це вже як повезе, як пощастить, друзі. Зараз перед вами Фрайс Мельба на штамбі. А на штамбі, до речі, гортензії, вони найшвидше розцвітають. Бачите, оця на штамбі розквітла і вже дуже гарно фарбується. І дуже приємно в цьому році. Не завжди воно так виходить. А що таке зафарбовування? Зафарбовування, як ви вже знаєте, це є початок кінця квітування. Коли гортензія починає вже відквітати, нібито, це від перепаду температур. Коли нічні низькі температури, денні ще високі, і тоді оце починається оце зафарбовування. Но в цьому році на Фрайс Мельбі воно дуже гарне. А ось є Фрайс Мельба. Дивіться, бачите, на кущі, великий кущ. І вона ще тільки починає розцвітати. Зафарбовуватись вона ще не думає. Значить, тепер показую інший сорт, який теж гарно фарбується, друзі. Я буду так бігати по ділянці, буду вам показувати і буду розказувати. О, дивіться, перед вами теж Фрайс Мельба на штамбі. Це, дивіться, високий штамб, такий на 1,30 м, але це тільки перший рік, перша обрізка була в цьому році, тому волоті маленькі, але теж дуже гарно фарбується, досить так ярко і досить приємно. Зафарбовується Фрайс Мельба. Тепер дивіться, я вам покажу, ще як фарбується в цьому році Ваніла Фрайс. Це в контейнерах. До речі, в контейнерах теж найшвидше гортензії розквітають. І в цьому році Ваніла Фрайс мене дивує теж ось такими великими оцими квіточками, з якої складається волоть. Вони не завжди в неї такі величенькі, але в цьому році і зафарбовування гарне, і квіти гарні. І тепер дивіться, дехто каже, зараз вам показую, друзі, дивіться, які волоті, як фарбуються. Це є сорт Фантом. Дехто каже, що Фантом не фарбується. Фарбується. Бачите, які величезні волоті, 50 см. І почав фарбуватися, дивіться. Бачите, зеленіє, майже як металіка. Зараз металіку покажу, до речі. Майже як металіка, позеленів і фарбується. Бачите, як приємно в цьому році. Не завжди він так фарбується. І які великі волоті. Ось, і низька обрізка в контейнері 7,5 літрів, що дає низька обрізка. Які величезні волоті і як зафарбовується. А зараз покажу вам на кущі, як виглядає. Давайте по ходу будете оглядати і буду вам показувати. Ось фантом у мене шестирічний. Бачите, що впливає? Тут волоті не такі великі. Значить, в цьому році Я боявся робити літнє нормування. Низька обрізка — це само собою, він обрізаний дуже низько. Але якщо залишити багато волотей, то волоті не будуть дуже великі. Ну, вони великі, але це взагалі не показник і не межа для фантома. Я трохи боявся, тому що були і заморозки, і град падав весною. І думав, щоб не залишитися взагалі без квітування, то трохи замало його зробив нормування, забагато волотей лишив. Ну, воно і так нібито гарно, але якщо подивитися, давайте по ходу рухаємось далі. Зараз вам покажу ще раз цього фантома іншого, дивіться, у контейнері. Ось, підходимо, дивіться, два пагони. Значить, там один контейнер 7,5 літрів, другий 12. Ось це мої маточники. Дивіться, я залишив всього дві волоті. Подивіться, які вони величезні, бачите? На 40 см. Це був маточник. Я з нього наживцював, успішно залишив. З самого низу вони йдуть. Чим нижча обрізка і чим менше пагонів залишити, тим більше будуть волоті. Ось фантом, бачите, тут теж фантом. Дивіться, яка величезна ця волоть. Бачите, як гарно фарбується. Починає вже фарбуватися, які великі, великі китиці. Так, про фантом сказав. Про що, ось тут теж Ваніла Фрайс. Дивіться, які квіти в неї великі, яке гарне фарбування. Бачите? Так, про що я ще хотів сказати? Про що я ще хотів розказати? Про те, що кожного року по-іншому наростають і волоті, і проходить і фарбування, друзі, гортензії. Дивіться, тепер покажу вам трохи новинок, які мене здивували, приємно здивували у цьому році. Ну, звичайно, це металіка, друзі. Дивіться, показую, як вона виглядає на фоні інших гортензій. Дивіться. І як вона фарбується. Ось так покажу зблизька, так буде краще видно. Бачите, як вона розфарбовується. Хоча це мій маточний кущ, з якого я успішно наживцював достатню кількість живців. До речі, відразу кажу наперед, що живці, не живці, а це вже кущі у 2-літрових контейнерах будуть готові до реалізації приблизно через днів 10. І це все можна замовити, відслідкувати у моєму телеграм-каналі. Пряме посилання в описі під відео, друзі. Бачите? Ви знаєте, я такого не очікував від металіки, якщо чесно. Я не думав, що вона буде так фарбуватись. Вона виглядає шикарно просто. Якщо так буде кожен рік, можливо, то тільки в цьому році так. І це причому, що бачите, це виснажений кущ, маточний кущ. Я з нього живцював ось такі живці, і зараз отут аж звідси пішов пагін. Бачите, яка верхня була обрізка. Звідси пішов пагін і все одно видав таку величезну волоть. Я такого від неї не очікував. І ще, що я замітив по металіці, до речі, що вона дуже добре вкорінюється, вона дуже добре росте, вона просто шикарно росте, швидко росте. Зараз вам покажу, як вона наросла.
О, дивіться, це металіка, яка була живцьована на початку травня. Ось ці пагони, оці кущі. Бачите, вони вже мають по 60 см. Вона вже пересаджена в мене у 7,5 літровий контейнер. Ось ці кущі, вони тільки були заживцьовані на початку травня. Потім була ось тут низька обрізка, от що дається низька обрізка. І бачите, які пішли. Я думаю, що вона ще в цьому році заквітне. Ну, в принципі, мої всі гортензії, ось ті, які ви, наприклад, бачите теж, такі конячки великі, вони всі заквітнуть ще в цьому році. Бачите, ось, які вони вже величезні. Це в травні тільки живцьовані. Ось що дає низька, низька обрізка. І такі саджанці дуже легко формувати на наступний рік. Ось тут робите дві обрізки і все, і буде 4 гарних волоті. Це сорт... Зараз згадаю, друзі. Так, давайте рухаємося далі. Що я вам ще хотів розказати? Тому що забуваюся, починає падати дощ. Значить, про те, що відкрите сонце, я вже сказав. Тільки на відкритому сонці гортензії, щоб не горіли, треба поливати. Ну, все одно, якщо буде в мене горять, коли більше 30 градусів, 32-33, тоді горить листя і волоті теж будуть підгорати. Сорт, друзі, який завжди радує, це є Геркулес. Ось він зараз перед вами. Він тут в контейнерах. Бачите, які величезні волоті. Це теж маточні горшки, які я успішно з них наживцював живців і полишав оці самі-самі нижні пагони, які йдуть з самого низу, я їх не рухав, на живці не використовував. Вони ось так виростають і бачите, як він квітне, які великі квіточки і волоті набиті. Ось, ще на секунду покажу свої штамби. Це першорічки. У мене є відео, як вирощувати штамб. Бачите, перший рік штамби. Це були маленькі прутики, 50-60 см висота. І наскільки вони гарно виглядають, наскільки досить великі такі волоті. Значить, на штамб підходить, в принципі, будь-який сорт, тільки ті сорти, які дуже такі мають м'які пагони, які клоняться, потрібно буде їх підв'язувати. А найкраще, друзі, ну, звичайно, що це є Геркулес, сорт на штамб. Також це є серія Magical. Зараз покажу свій улюблений сорт. От дивіться, як я залишаю, як я вирощую на штамб. У мене був маточник, я повирізав всі зайві пагони. Дивіться, залишив один ось такий пагін. Бачите, ось Геркулес, дивіться, він як струна. Пішов, пішов, пішов. Бачите, яку шапку видав.
Яка вона набита, яка вона взагалі вона, яка вона щільна. Ось це Геркулес. На наступний рік ось тут буде обрізочка і все. І буде ось така штамба, друзі. Або ще інша. Так, починає падати дощ, розкажу ще про новинки, які я теж живцював, які мене приємно здивували. Перше, друзі, це є гортензія Big Green. Ось вона зараз перед вами. Значить, дивіться, що тут такого особливого в цій гортензії. Вона є одна із таких, це новинка 22-го року, по-моєму, з найзеленіших гортензій. Вона дуже гарно виглядає на контрасті із такими ось світлими сортами. Вона дійсно зелена, вона вже зелена дуже довгий період часу. Спочатку вона така насичено зелена, потім трошки така блідіша. Бачите, яка особливість пізнаваність цього сорту, оці пелюстки дуже, дуже густі волоті, дуже набиті волоті, і ті пелюстки, вони такі, як їжачки догори загострені. І волоть тут така ніби розплюснута. О, бачите? Ось такі вони приємні. Дуже класний сорт. Та я навіть і не думав. Я коли його купляв, думаю, просто так візьму для колекції два кущі. Він дуже гарно наживцювався, дуже гарно живцюється і дуже гарно росте, друзі. Так, що тут в мене ще є з новинок? Матерхорн, звичайно, тут ще доростає, тут тільки волоть, тільки починає набирати. Теж шикарний сорт, друзі. Бонфаєр починає. Бачите, які великі квітки, як його впізнати. Він такий, якби волоті, такі, як кукурузки, як махрові такі, тому що вони дуже набиті. І за рахунок цього ті квіти так ніби торчать, вони не мають місця. Великі такі квітки, гарні. Ну це тільки він в мене перший рік, до речі. Минулого року я купив такий дуже бідненький кущ. І мені прийшлось зробити дуже низьку обрізку. І ось бачите, як він зараз виглядає. Він вже починає тут потрохи зафарбовуватись. Тут теж така палітра фарбів різна на ньому, друзі. Ну і, звичайно, вже тут раз я поруч, хочу перейти до свого улюбленого сорту. Це старий сорт, але це настільки класний сорт. Зараз він перед вами. Це є Magical Moonlight, друзі. Він дуже гарно тримає гарні волоті великі. Він ще починає, він ще має волоті потенціал, величезні, дуже набиті. І чим він такий впізнаваний, бачите, він має тут такі, якби, такі як гулі. Збоку, такі знизу буде мати. Тому що, наприклад, ось Magical Sweet Summer поруч, ось тут. Бачите, вона, ця гортензія, в неї волоті отакі знизу, якби чітко такі підстрижені. Отакі вони рівненькі, оці волоті. Sweet Summer. А ось Magical Moonlight.
Ну, він так виглядає дуже, дуже свіжо і так якось особливо. І дуже гарні в нього пагони. Такі дуже міцні пагони. Голови тримає рівно свої шапки. Оцим він мені і подобається. І він завжди класно виглядає кожного року, друзі. Значить, про підживки, який ґрунт? Значить, оці гортензії мої, які ви зараз бачите перед собою, вони ростуть, тут були грядки, звичайний чорнозем. Але ви скажете, постійне питання задаєте, чи потрібний їм кислий ґрунт, чи не потрібний їм кислий ґрунт. Значить, дивіться, усі свої гортензії, ви знаєте, я живцюю і широколисті, і волотисті. Я їх і живцюю, і вирощую на одному і тому ж ґрунті. Це є кислий ґрунт, але кислотність, друзі, 3,5-4,5, не така, як для лохини. Кислотність менша. І це є не просто ґрунт, а це є професійний субстрат. Що таке професійний субстрат? Там є формула НПК: азот, фосфор, калій. Вони прекрасно усі ростуть, і ви бачили оці контейнери, що я вам показував, із металікою, і без. Вони ростуть, живцюються, я їх пересаджую у цей слабокислий субстрат і для широколистих, і для волотистих. Для оцих кущів, значить, що я використовую? Я використовую підживку, теж одну для всіх гортензій, але вибираю її щоб вона була із сіркою, з підкислювачем. Тому що я бачу, що волотисті теж гарно реагують на оце підкислення сіркою, друзі. І ще не можу проминути один сорт, це новинка, теж дуже класний сорт. Відео вже затягнулося, але це є сорт Пінкачу, друзі. Теж я з нього живцював, це є маточний кущ. Але дивіться, ну, по-перше, волоті дуже набиті, дуже шикарні, дуже гарна оця квіточка, яка постійно збільшується. Отут, коли він вже починає відцвітати ніби. І бачите, він зафарбовується дуже теж так, дуже-дуже ніжно так. Ніжно-ніжно-рожевий колір зафарбовується. Ось, і ще я вам забув сказати про сорт Big Green, що він із такого ось зеленого кольору повинен перейти відразу, він не біліє, а переходить у червоний колір, червоне забарвлення. Я бачу вже де, куди появилося оце таке червоне забарвлення. Друзі, я можу ще багато вам розказувати про ті всі сорти, але не можу ще обминути і показати. Мене теж запитували, коли попадала в кадр оця красуня, це є троянда Королева Швеція. Не знаю, чи вам камера передасть, але тут настільки класний оцей рожевий відтінок. У мене є багато троянд із рожевим, але такого ніжного рожевого я, друзі, по-моєму, камера засвічує. Я давно не бачив і не знаю.
І не знаю, де побачити такий рожевий відтінок. Так, почав за гортензії, закінчив трояндами. Можна ще багато розказувати, але хотів оці про ґрунт і про це розказати. Обробки, друзі, практично тут ніякі я не проводжу, тому що на вулиці на гортензії кліщ не нападає. Весною проводжу, коли хвойні обробляю, та попадає і їм. Обробляю. Літом нічого вже зараз не обробляю. Підживлювати буду вже їх, оці кущі, напевно, аж в кінці серпня. Можливо, щось такими фосфорними цим. Зараз покажу ще одну троянду, бо все одно будете запитувати. Дуже класна троянда, я її спеціально сюди пересадив, друзі, це Вільям Моріс. Це шраб. Теж бачите, яка величезна квітка. Вона вже відквітає, тут вже в неї квітування, не знаю, чи третє, чи п'яте. І далі в неї тут пагони, бачите, пуп'яхи верніше. Ну, по-моєму, все сказав. Решта задавайте запитання, тому що відео довжелезне. Всім дякую за перегляди, за коментарі. Всім дякую і до нових зустрічей.